30 листопада – справжнє свято для тих, хто обожнює котів, собак, папуг та інших домашніх тварин. Подія має міжнародний характер та називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Особливо це стосується домашніх вихованців, які цілковито залежать від свого господаря. Як виникла ідея відзначати Всесвітній день домашніх тварин? Ініціативу запровадити свято для квартирних вихованців виникло у представників руху та за захист природи. Ідея була представлена під час міжнародного конгресу, який відбувся в Італії в 1931 році. Тоді на з'їзд зібралися представники різних організацій, які займалися питаннями захисту довкілля та охорони природи і екології. Метою впровадження свята, присвяченого беззахисним вихованцям людини, було викликати у серці кожного мешканця планети почуття турботи, доброти та співчуття у відношенні до тварини. Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Основною ідеєю та гаслом свята стали слова всесвітньо відомого твору Сент-Екзюпері «Маленький принц». Ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. До домашніх тварин відносяться не тільки улюбленці, які люди тримають в квартирі, але й свійські істоти та звірі, що знаходяться в зоопарках тощо. З давніх давен людина докладає неабияких зусиль, щоб приручити різні види птахів та ссавців. Цей процес триває і в наші дні. Слід зазначити, що деякі види неможливо одомашнити, попри всі старання фахівців. Тваринний світ надзвичайно цікавий та різноманітний. Деякі факти про поведінку та можливості тварин можуть бути неочікуваними та викликати захоплення. Як відзначати Всесвітній день домашніх тварин? Щороку 30 листопада відбуваються цікаві заходи, присвячені домашнім тваринам. Організатори створюють конкурси, флешмоби, концерти задля збору коштів для догляду за тваринами. Це може бути побудова притулку для безпритульних собак та кішок, закупка корму та інші цілі, що полегшать життя знедоленим тваринам. Нерідким явищем у світі в цей день є проведення пікетів, на яких прихильники квартирних вихованців протестують проти жорстокого поводження щодо тварин. Виставки породистих котів, собак та інших тваринок не тільки приємне проведення часу як для господаря та його вихованця, але й можливість показати важливість та особливі здібності кожної тварини. Які б акції не проводилися, всі вони мають за мету залучити увагу якомога більше людей до проблем тварин. Серед учасників заходів люди різного віку, у тому числі і діти.
Спеціально для дітей було створено акцію «Дзвіночок», яка проводиться в зоопарках. Дівчатка та хлопчики відвідують зоопарк, де протягом однієї хвилини дзвонять у дзвіночки. Мета цього заходу – привернути увагу суспільства на проблему тих тварин, що проживають у клітках. Хоча ці звірі дикі та не належать до домашніх улюбленців, проте вони позбавлені волі і цілком залежать від людини. Чому ми любимо цей день? Свято привертає увагу суспільства, у тому числі дітей та підлітків, до проблем домашніх улюбленців та тварин, що залишилися без притулку. Люди повинні навчитися дбайливо ставитися як до тих, кого вони приручили, так і до живої природи загалом. Завдання людства – нести відповідальність за кожну живу істоту і пам'ятати, що вони наші менші брати, а не об'єкти для гри та розваг. Домашнього улюбленця можна виховати чемною істотою, для цього треба його просто любити. Зазвичай всі тварини швидко відповідають взаємністю на любов та турботу свого господаря.